Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Вітаю! Я Марія Кравчук. Це програма «Тиждень Житомир». Сьогодні ми будемо спілкуватися про можливе об'єднання вищих навчальних закладів у Житомирі. Обговоримо позиції ректорів, Міністерства освіти і науки України та експертів. Також ми розкажемо про інформаційну боротьбу двох університетів. Буде цікаво. другого березня цього року Олег Скидан, ректор Поліського національного університету, опублікував в себе в Фейсбуці допис про те, що Поліський національний хочуть приєднати до Житомирського державного імені Івана Франка. І таким чином хочуть ліквідувати університет. Як доказ оприлюднив фото листа Михайла Винницького, заступника міністра освіти і науки України, до Віталія Бунечка, голови Житомирської О В А.
Просимо опрацювати та надати пропозиції стосовно реорганізації Поліського національного університету шляхом приєднання до Житомирського державного університету імені Івана Франка.
А ще двадцять дев'ятого лютого в коментарі Суспільному Олег Скидан сказав, що цей процес правильний і він готується до об'єднання. Далі події розвивалися швидко. Спочатку зібрали наглядову раду університету, потім збори викладачів та мітинг студентів під стінами закладу. У Фейсбуці почали з'являтися дописи на сторінках ректора, викладачів та студентів про те, що вони проти ліквідації Поліського університету. сьомого березня відбулася сесія Житомирської обласної ради, на якій депутати відмовилися включати в порядок денний питання від Олега Скидана, який також є депутатом обласної ради, про можливе об'єднання двох університетів. шостого березня ми записали інтерв'ю з ректором Поліського національного університету, в якому він намагався пояснити, чому викладачі та студенти проти об'єднання. Ось його позиція.
Було чітко озвучено критерії, за якими буде укрупнення вузів, і регіони. Тобто таким чином там було озвучено на спілці ректорів, що на квітень місяць об'єднання Поліського національного університету і Житомирського державного університету Франка. Так стояло питання. Було доручено рек...
На ці, я, я перепрошую, на цій спілці конкретно говорили кого до кого і в якому форматі? Чи сказали тільки дві інституції, які планують об'єднати?
Ні, ні, е, тільки, тільки дві інституції і доручили.
Так?
Сам формат був доручення, що ректорам двох цих закладів провести між собою перемовини і запропонувати модель об'єднання, яка хто до кого, як, хто керівник, який формат взагалі. Тобто пропозиція. Було теж озвучено другий варіант. Якщо ви не домовляєтесь, тоді Міністерство освіти і науки як засновник самостійно приймає рішення і подає відповідний проект розпорядження Кабінету міністрів України. Третій варіант, який менш формально озвучувався, але він натякався дуже чітко, що якщо ви будете ще ну, війдете в якесь конфліктне русло, то просто будуть об'єднані вузи, буде поставлена виконуючий обов'язки абсолютно інша людина, і яка буде наводити порядки. Ось десь в такому форматі. На пряме доручення Михайла Винницького ми зустрічались з Галиною Киричук, мали двогодинну бесіду вдвох, так, тільки вдвох.
Двох.
Тому що спочатку була мова, мова вдвох, ви опрацьовуєте, якщо знаходите модель в кінці лютого місяця, він приїжджає, Вінницький, в Житомир і опрацьовується вже кінцевий варіант. Ми мали двохгодинну розмову. Конкретного результату розмови ми не мали, але ми обмінялися абсолютно баченням е, складовими розвитку університету, повністю інформацію і домовилися, що робимо паузу на два-три дні. Ця пауза закінчилась на третій день, коли в п'ятницю, це, здається, дев'ятнадцятого було, шістнадцятого лютого. В той же день письмово наші пропозиції я направив Галині Киричук в електронному вигляді і в електронному вигляді Михайлу Винницькому. Пізніше ці ж пропозиції в письмовому вигляді були направлені Михайлу Винницькому, в такому ж письмовому вигляді на адресу військової адміністрації, обласної ради і міського голови, тобто всіх зацікавлених в першу чергу сторін.
Ну і в, в університет Франка, так?
Е, так, письмово ми не направляли. Ми направили, тому що це була розмова, по результатам якої ми мали запропонувати своє бачення. Ми запропонували своє бачення об'єднання. Воно базувалося на тому, що ми вивчили досвід об'єднання дніпровських університетів, ми підпрацювали юридично, кожна процедура, що може собою являти, і на, на основі цього дали своє бачення. І чекали зворотньої реакції. Ну, нормальна зворотня реакція мала бути: ні, ми там не погоджуємося з тим, чи в нас зовсім інше бачення. Реакції не було.
одинадцятого березня ми записали інтерв'ю з Михайлом Винницьким, заступником міністра освіти і науки України. Запитали в нього, що відбувається і кого до кого приєднують. Ось що посадовець відповів.
Поліський національний університет із із закладів вищої освіти Житомирщини, на жаль, є е, найслабший, якщо говорити про показники е, освітньої діяльності, і тому мова йшла про саме таку конструкцію. Але рішення як такого ще поки що немає, а варіантів може бути багато, в тому числі ми можемо говорити про приєднання Житомирського державного до Поліського національного, ми можемо говорити про формування взагалі нової, е, нової структури. Ну і зважаючи, мається на увазі нової юридичної особи, і зважаючи на те, що е, Полісь, е, перепрошую, що Житомирщина чи Житомир, місто Житомир є лише сто сорок кілометрів від Києва, взагалі можна розглядати а, формування єдиного закладу в Житомирі.
По яких критеріях оцінка відбувається? Які, власне, показники в Поліського і, наприклад, в Ж Д У Івана Франка?
Дивіться, я, е, якщо ви хочете, вони будуть достатньо технічними, ці критерії. Вони відносяться до... Давайте так, якщо говорити про е, ті речі, які є на поверхні, а, наприклад, там кількість, кількість науково-педагогічних працівників, вона майже рівна між Житомирським державним і Поліським національним. А якщо говорити про кількість там людей з е, науковим ступенем, знову ж таки майже рівне, трошки на, на користь Жит, е, Житомирського державного, але не, не, е, не фундаментально. А є певні елементи, які відносяться до управління е, освітнім процесом. Це цифрові Цифрові інструменти, особливо вони важливі зараз під час онлайн-навчання, вони, очевидно, є краще розвинуті в Житомирському державному, і тут навіть немає, ну, немає, немає навіть конкуренції, чесно кажучи. Де є конкуренція?
Питання, питання полягає в тому,
Я перепрошую, я перепрошую, я завершу, якщо можна, пане Дмитре. Конкуренція полягає в тому, що е, в Поліському національному є краще розвинута наукова база. І це правда, тут немає жодного сумніву. Насправді, в всіх розмовах, які відбувалися між двома ректорами, а таких розмов було достатньо багато тут в Міністерстві освіти, ми обговорювали завжди певне таке дружнє об'єднання двох закладів, тому що один сильніший в освітньому плані і в освітньому менеджменті, інший сильніший в науковому плані. І тут немає сумніву, що одне би одного дуже гарного, дуже гарно могло доповнити. На превеликий жаль, це не сталося. На превеликий жаль, після останньої зустрічі, яка відбулася за участі обидвох ректорів, була домовленість про те, що ми продовжуємо розмову, ми продовжуємо дискусії стосовно нашого бачення спільного розвитку цих двох університетів, тим більше, що вони знаходяться поруч. Але, на жаль, це питання далі було випущено в публічний простір, нагнітання, ми бачили протестів і так далі. Це не конструктивна позиція. Мені дуже шкода, що так сталося, але я був дещо здивований, що взагалі ці питання виходять в публічний простір, тому що ну, за нормальних обставин тут можна було домовитися.
Ми запропонували Галині Киричук, ректорці Житомирського державного університету імені Івана Франка, записати інтерв'ю. Ось цей запит ми надіслали їй на пошту шостого березня. Відповіді на запит ми поки не отримали, а на телефонні дзвінки пані Галина не відповідає. А це відповідь Юрія Денисовця, заступника голови Житомирської О В А, про їх позицію щодо можливого об'єднання університетів та відповідь на лист Михайла Винницького.
До Житомирської О В А проєкти рішень щодо реорганізації закладів вищої освіти області на погодження не надходили. З огляду на це, надати інформації щодо перспективи об'єднання закладів або часового проміжку об'єднання не є можливим.
Микола Скиба, експерт з питань освіти й науки, говорить, що об'єднання буде. Питання лише в якому форматі.
Це, по суті, колишні інститути, тому що Поліський – це аграрний інститут, тобто який був створений ну, достатньо з вузькою, з вузьким профілем, який потім поступово наростив якісь освітні програми. Так само Франка – це педагогічний. А так ми, по суті, бачимо, що немає жодного університету. Тобто є або шанс дійсно створити університет, або, ну, зрештою, залишитись біля усіх розбитих амбіцій.
Поки триває невидимий процес комунікації ректорів та посадовців МОН, відбувається видимий процес піару університетів. З першого по п'ятнадцяте березня лише на одному інформаційному сайті міста ми нарахували дев'ять рекламних матеріалів про Поліський національний університет і один про Житомирський державний імені Івана Франка. На сьогодні це все. Ми будемо слідкувати за розвитком подій навколо можливого об'єднання двох університетів. Цю програму підготувала вся команда «Суспільне Житомир». До нових зустрічей!